Торт "Апельсин, ківі та шпинат" – це не просто десерт, це яскраві емоції та свято кольору. В діжу міксера я розбиваю 4 яйця. До яєць відважую відразу всю потрібну кількість цукру. Нам потрібно жовтки з цукром підігріти до температури 40 градусів. Я це буду робити на паровій бані. До яєчного сиропу додаю дрібку солі та збиваю яйця з цукром до пишності та щільності мінімум 10 хвилин. Хочу підготувати суміш сухих інгредієнтів. І для цього в першу чергу просію борошно. Та до борошна просію розпушувач. Мірний стаканчик відливаю потрібну кількість соняшникової олії та виливаю її до шпинату. І до шпинату я додаю декілька шматочків цедри лимона. Перебиваю блендером до максимальної однорідності. Додаю до яєчної маси половину сухих інгредієнтів. Робить міксер буквально декілька обертів та зупиняю його. І додаю в діжу міксера всю шпинатну масу. Додаю до тіста всі сухі інгредієнти, що залишились. Готове тісто переношу вже в підготовлену форму. Ставлю форму з тістом у вже розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Час випікання бісквіту в моїй духовці 1 година. Ковшик з товстим дном викладаю 4 жовтка. До жовтків відважую потрібну кількість цукру та кукурудзяного крохмалю. Перетираю всі ці інгредієнти вінчиком в однорідну масу. До жовткової маси додаю апельсиновий фреш та цедру апельсина. Ковшик з вмістом ставлю на трішки менше, чим середній вогонь. Та весь час, помішуючи основу для заварного крему вінчиком, доводжу її до загустіння. А коли крем став гладенький та однорідний, і поки він ще гарячий, додаю до нього вершкове масло кімнатної температури. Після цього я викладаю крем на сито та перетираю його. Готовий крем накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаю в спокої до повного охолодження. Ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість вершків жирністю 30%. Підігрітими вершками заливаю білий шоколад та для максимальної однорідності пробиваю ганаш занурювальним блендером. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник для стабілізації на цілу ніч. В невеличку тарілочку я відважую потрібну кількість желатину та заливаю його холодною водою. Для конфі мені потрібно 300 г пюре ківі. Занурювальним блендером пробиваю своє ківі до стану пюре. До отриманого пюре відважую потрібну кількість цукру. Та постійно помішуючи пюре з цукром, доводжу його до кипіння. Розмішую пюре з розтопленим желатином, вінчиком. Готове конфі з ківі переливаю в уже підготовлену форму. До ганашу відважую потрібну кількість добре охолодженого сиру жирністю 23%. Збиваю крем до пишності та щільності. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник стабілізуватись та просочуватись на цілу ніч.